двадцять шість разів російські загарбники атакували позиції сил оборони на Покровському напрямку. Бої точилися біля Малинівки, Удачного та в бік Полтавки і Володимирівки. Українські захисники стримують армію окупантів. Ворожі втрати уточнюють.
І з нами на прямому зв'язку Тарас Мишак, старший офіцер комунікаційної п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Пане Тарасе, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Тарасе, раді вас бачити. Спробуємо бути корисними разом з нашою аудиторією. На екранах глядачі бачать ку ар-код, номер карти. Це означає, що нам потрібно допомогти донатами. Кілька слів про те, на що збираєте разом з побратимами.
Збираємо для нашої роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Хлопці займаються розробкою, конструюванням таких собі вибухових подарунків для росіян. Потім ці подарунки вони передають нашим пілотам дронів, і пілоти вже доставляють безпосередньо до адресатів їх. Для цього, щоб ефективно виготовляти ці подарунки, їм потрібні різноманітні компоненти, на що потрібні гроші. Тому я закликаю всіх, хто дивиться ефір, буквально невеликою сумою, хто може допомогти, будь ласка, допоможіть.
Будь ласка, долучайтеся, реагуйте на ці заклики, коли вони звучать з вуст наших оборонців. Це не порожні слова, це дуже важливі слова. Тим паче, що ми можемо зробити все для того, щоб у найближчі хвилини цей збір було закрито. Будь-яка допомога, вона важлива, від гривні до безкінечності, повторюю це постійно. Долучайтеся. Давайте зробимо все можливе для того, щоб пан Тарас повернувся до своїх побратимів і сказав, кошти маємо, передаємо, працюйте, робіть все можливе для того, щоб знищувати ворога. Виховуйте в собі ось цю лють і ненависть до росіян, тому що вони роблять все можливе для того, щоб нас вбивати. Ми маємо пам'ятати ті жахливі кадри сьогоднішнього дня, учорашнього дня. Нехай вони певний період стоять перед очима, для того, щоб у нас не було якогось такого розуміння, що якось мене це, мене це не стосується. Ні, шановні, вбивають нас і наших дітей. Тому, будь ласка, донатьте, якщо ми не у війську.
Тим більше, що ну, буквально збір такий вибуховий. Тож, друзі, я підтримую Оленку абсолютно. Буквально за лічені хвилини. Ви це вже робили неодноразово. Можемо просто зараз закрити ось цей збір для п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Пане Тарасе, наскільки ми розуміємо, ви, ваші побратими і посестри на Покровському напрямку, яка оперативна ситуація?
Ситуація насправді не змінюється вже достатньо довгий період часу. Росіяни штурмують, перманентно намагаються просуватися у бік Дніпропетровщини, у бік кордону Дніпропетровської і Донецької області. Зараз вдається їх стримувати, застосовують вони зазвичай тактику піших штурмів, тобто невеликими групами намагаються просуватися в бік нашої піхоти, просочуватись в міжпозиційний простір, закріплятись там і звідти вже намагатися штурмувати позиції. Але завдяки нашим пілотам дронів вдається їх стримувати, вдається не підпускати до позиції піхоти, знищувати ще на підступах і в тому числі і завдяки тому, що громадяни активно підтримують наші збори, ми маємо можливість знищувати росіян з дронів і берегти життя нашої піхоти.
Тарасе, я не знаю, що вам сказати, але знайте, що українці неймовірні, і в дуже складні моменти ми маємо гуртуватися, і щойно ми це довели. Збір закрито, і навіть зібрано трішки більше, вже понад двісті сімдесят вісім тисяч. Хочеться обійняти усіх, хто нас дивиться, хто донатив і хто розуміє, наскільки це важливо. Подумки ми це робимо. Можливо, у вас буде репліка, реакція на те, що ви почули.
Дякую всім, кожному, хто долучився, навіть невелика сума, все це важливо і це ваш вклад в перемогу і в нашу незалежність і обороноздатність. Ще раз дякую всім глядачам, це дуже важливий збір і е, я передам хлопцям уже сьогодні, зразу ж після ефіру, цю новину, і я думаю, впевнений, що вони будуть щасливі почути це.
Та, пане, пане Тарасе, наших глядачів вже не спинити.
А ми будемо щасливі, так.
сто тисяч, друзі, ми дякуємо. Ну, чи, чим більше донатів, тим більше вибухових сюрпризів від наших хлопців та дівчат побачив ворог.
Але знаєте, що так?
Це, ну, це дуже добре.
Це насправді дуже важливо, ви не переймайтеся, що трішки більше, ніж потрібно, тому що потреби на війні, вони не обмежені. І допоки триватиме війна, допоки і потрібна буде підтримка, зокрема і фінансова. І будьте певні, що ті кошти, які ви надіслали, пан Тарас разом з побратимами використає для потрібної мети. А мета у нас одна – знищувати ворога якомога більше, щоб він не сунув на нашу святу українську землю. Тому донатьте до тих пір, допоки не переможемо.
Пане Тарасе, місто Покровськ колись, ну, таке, ну, невеличке, дуже затишне місто. Скажіть, вдень там зараз можна пересуватись?
Е, насправді пересуватись там – це постійний ризик, тому що російські дрони, і не тільки дрони, всі засоби ураження, які є у росіян, дістають до міста, і росіяни стоять дуже близько до самого Покровська, і, відповідно, навіть міномети можуть досягати, мінометний вогонь може досягати міста. Тому це, звичайно ж, ризик. Росіяни не вибіркові в своїх цілях, вони, е, на жаль, не вибирають, тобто військова це ціль чи цивільний, можуть, і неодноразово ми вже спостерігали, як вони знищують і цивільні автомобілі, і обстрілюють звичайні будинки, де живуть, все ще живуть невелика кількість місцевих. Тому, звісно ж, це дуже небезпечно і попри все це, в місті досі перебуває певна кількість цивільних і живе в цих таких непростих умовах.
Пане Тарасе, допоки нас дивляться і продовжують донатити, за що ми безмежно вдячні, кілька слів про те, як поводить себе ворог, про те, Як виглядають російські штурми, малі групи, прикриття артилерії, дронів? Що робить ворог для того, щоб просунутися навіть на тих відтинках, де наші оборонці міцно тримають свої рубежі?
Як я вже сказав, ворог зараз застосовує в основному тактику піших таких м'ясних штурмів, тобто е, групи по невелика кількість піхотинців відправляються просто через поле в бік наших позицій, в розрахунку того, що, я не знаю, не вистачить у нас дронів їх вбити чи е, якихось інших, я не знаю, чим вони мотивовані, але вони ось так от просочуються, намагаються е, йти от пішки, тому що е, бронетехніки ми вже не бачили в, біля лінії бойового зіткнення достатньо давно. Е, очевидно, вони, е, мабуть, відчувають певний дефіцит цієї бронетехніки. Ми достатньо багато її спалили, і не тільки ми, але й сусідні підрозділи. Е, і тому, звісно, вона у них не безкінечна. Іноді вони використовують в своїх штурмах мотоцикли, використовують якісь переобладнані, переварені автомобілі. Е, ну, таке, якби така техніка, яка більш доступна, вона дешевша і її простіше знайти, ніж броньовану. Що стосується танків, танки вони застосовують лише тільки з дальніх дистанцій, тобто з закритих вогневих позицій, вони не наближаються на них. Тому що, знову ж таки, дрони наші в повітрі чатують, і така ціль, вона відразу стане пріоритетною і її знищать. От нещодавно буквально ми бачили такий штурм від росіян, вони йшли втрьох через поле і намагалися вкритись такою ковдрою, і, очевидно, думали, що е, якщо вони нею вкриються, просто от, то дрон їх не помітить, і вони таким чином себе врятують. Але насправді наші оператори їх помітили і знищили дуже ефективно. А відео ви можете подивитися у нашому телеграмі.
Пане Тарасе, вдячні вам за те, що були з нами, вдячні за те, що обороняєте, за те, що сміливі ви і ваші побратими. І навіть в такий непростий час ми розуміємо, що у вас, ой, скільки завдань бойових, ви виходите на зв'язок і розказуєте нам, що там відбувається на передовій. Дякуємо вам безмежно. Дякуємо за те, що були з нами. І ми зібрали двісті тисяч завдяки нашій аудиторії.
<laughs> Так, я, я думаю, хлопці, дівчата здивуються. Друзі, це все завдяки вам.
Тарас Мишак, старший офіцер комунікаційної п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка.